Ми сьогодні, безперечно, будемо багато говорити про 20 лютого 2014 року, про події трагічні, які трапилися на Майдані, про наслідки тих подій. Ну, але передусім маємо все-таки звертати увагу на поточне становище на фронті. Тож долучаємо до нашої розмови військового аналітика Олексія Гетьмана. А я тоді розпочну нашу розмову із згадки про те, що напередодні одне із російських пропагандистських джерел РІА Новості поширило слова Путіна про те, що російські військові начебто перетнули кордон із Курською областю України і начебто розпочали наступ на територію Сумської області. Це було спростовано Сили оборони України. Речник Генерального штабу Лиховій повідомив, що в Курській області було зафіксовано 12 бойових зіткнень. Ну а Андрій Коваленко, який є керівником Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони, зі свого боку також зазначив, що справді російська диверсійно-розвідувальна група пробувала зайти на територію України, але одразу ж була знищена. Ну і сьогодні, до речі, рівно 6,5 місяців, як Україна розпочала свою видатну операцію на території Курської області.
Да.
Можемо починати.
Так, будь ласка, якщо ви чули запитання стосовно становища на Курській області і заяв росіян про спроби прорватися на Сумщину, то прокоментуйте, будь ласка.
Да, була така розмова. Це йшло безпосередньо від Путіна, що там якась частина російських військ заходить вже на нашу територію, ну, в бік Сумщини, на Курщині. Ну, потім з'ясувалося, що це було декілька лише диверсійно-розвідувальних груп, що перетину кордону не відбулося, там було якесь локальне зіткнення, ну і все. Тому ця інформація, ну, вона не відповідає дійсності, це фейк. Не зовсім зрозуміло, навіщо на рівні президента Російської Федерації, тим більше зараз під час, ну, якихось перемовин, які мають нам призупинити війну, як вони кажуть, робити такі вкиди, які, ну, на 100% не відповідають дійсності. Тобто, ну, дуже дивна позиція.
Ну, напевно, що президент Путін не почувається вразливим через Курську операцію Збройних сил України і, відповідно, прагне донести, принаймні, фейковим повідомленням в інформаційному просторі, що начебто росіяни перехопили ініціативу.
Ніяк.
Так, ну а мені здається, що якраз наміри Путіна із цими вкиданнями фейків абсолютно зрозумілі. Він контролює своє внутрішнє інформаційне поле на 100%. Ну, а так, щоб просто підкидати, знаєте, дрів у багаття інформаційне, тому, напевно, він не дуже переживає про репутаційні наслідки. Однак, давайте, якщо ми вже перенеслися на Курщину, поговоримо про те, що там в принципі відбувається, які позиції Збройних сил України, ну, з того ж, про що можна говорити. 6,5 місяців тримають Збройні сили України територію, частину території Російської Федерації, як їм це вдається, і от станом на зараз, яка остання інформація, про яку можна говорити?
Ну, ми там контролюємо декілька сотень квадратних кілометрів. Ця операція ще почалася в серпні місяці, 6 серпня минулого року. Потім були ще продовження контрнаступальних дій вже 6 січня, потім в лютому місяці, десь теж приблизно 6 числа. Тобто наші операції, наступальні операції на Курщині продовжувались. Росіяни туди стягнули, по оцінкам американського журналу дослідження війни, до 78 тисяч військовослужбовців. Зараз є інформація, що туди додатково направляють ще 10-15 тисяч північнокорейців, які начебто приїхали. Ну, дуже важливо для Путіна, щоб наших військ на Курщині, на території Російської Федерації не було. Це в нього, ну, такі присутність військ, це дуже псує йому ту картину, яку він малює в перемовинах, ну, російська сторона малює в перемовинах з, ну, новою американською адміністрацією, з Трампом, ну, з всіма тима, хто зараз веде з ними ці розмови. Тому навіть закидання фейків, я не розумію, як воно діє на доволі досвідчених з великою кількістю техніки, яка може там досліджувати певні дії на лінії фронту. Як вони це можуть переконати американців і як американці можуть вірити, це дуже дивно. Пригадайте, що нещодавно казав їхній міністр закордонних справ Сергій Лавров про те, що вони ніколи не стріляли по нашим енергетичним об'єктам. Зараз вони зайшли начебто на Курщині, вони наших військ вже нема, вони зайшли на Сумщину. Тобто брехня йде така, знаєте, вже, ну, настільки відверта.
Ну, я думаю, що американці думають, що Путін брехун, от і все. І роблять, напевно, свої висновки.
Ну,
І Лавров брехун.
це не додає йому якихось аргументів, якогось ваги в цих перемовинах. Це, ну, ладно, хай брешуть далі. Ну, ця інформація не відповідає дійсності і ніяких військ на Сумщині немає. Це
Ну, найбільш прикметно, ви знаєте, що коли Лавров заявляв про те, що Росія начебто не обстрілює українські енергетичні об'єкти, безпосередньо паралельно в російському інформаційному просторі поширювалися заяви з офіційних джерел про те, що росіяни завдали чергових ударів по території України, по військових, по економічних, в тому числі по енергетичних об'єктах. Тому така розбіжність, яка оприявнювала брехню росіян просто в прямому етері і наживо. Ну, а я пропоную, пане Олексію, перенестися на Донеччину, де насправді розгортаються активні бойові дії. Напевно, зараз це найгарячіша ділянка, якщо не рахувати також і Куп'янщини. Так от, є повідомлення про те, що Азов відкинув російську армію від траси Покровськ-Костянтинівка. Це важлива мережа, яка з'єднує два населені пункти. Разом із тим є так само повідомлення про активізацію росіян біля Курахового, а також біля суміжних населених пунктів. Що там зараз відбувається?
Ну от з приводу траси, так, є така інформація, навіть її можна побачити на мапі Deep State. Вони намагалися фізично контролювати дорогу, яка йде, ну, от від Покровська через Мирноград до Костянтинівки, ну, щоб максимально ускладнити наші логістичні можливості для перевезення всього, що необхідно не тільки для наших збройних сил, а і для цивільного населення, яке там знаходиться, ну, в цих містах, в Покровську, Мирнограді, в Костянтинівці. Ну, для того, щоб ми ж розуміємо, що там, ну, скажімо, магазини так активно не працюють. На жаль, в Покровську вчора закрилося останнє відділення нової пошти, тому що є небезпека для функціонування цієї структури. І оця дорога, вона була певний час, ну, частково під контролем росіян, зараз її звільнили, по ній можна знову рухатись, тому логістика не пошкоджена суттєво, як росіяни це планували зробити. Щодо Кураховського напрямку, так, дійсно, там є небезпека оточення наших військ, це там Дачне, Константинополь, <clears throat> так, тільки не те, що в Туреччині. Там росіяни намагаються просуватися далі від Курахова і намагаються оточити наше військо, наше, ну, там невелике наше угрупування. Це чудово розуміє наш Генеральний штаб, це чудово розуміють ті, хто планують всі наші бойові дії, наші операції на тому напрямку. Ніякого оточення не буде. Коли небезпека буде така, що дійсно це може статися, то я впевнений, буде команда на відхід військ. Поки такої необхідності немає, хоча по мапі виглядає дуже загрозливо.
Ви знаєте, пане Олексію, от ваша заувага про те, що Константинополь, але не той, що в Туреччині, одразу мене повернуло на півтора сторіччя назад, коли росіяни, ну Російська імперія тодішня, справді мала насправді амбіції дійти до Костянтинополя і чи не взяти його під контроль.
І навіть онука свого Катерина II наказала назвати Костянтином для того, щоб от символізувати цей вектор своєї експансії.
Так одразу ж подумалося, наскільки все-таки нам, українцям передусім, але спільно із іншими народами, вдалося за цей час приструнчити Російську імперію, яка значною мірою деградувала, що тепер вже, звичайно, про той Константинополь турецький навіть, напевно, і не мріє в
Ну, я думаю, Ердоган буде проти.
Угу.
<laughs> найсміливіших своїх потаємних думках.
Сергій, я з тобою не згодна. Я думаю, що насправді мрія, але от правильно пан Олексій каже, що Ердоган проти реалізації таких мрій, і лише це стримує Росію, тому що
Україна передусім, наша армія передусім стримує, так, тому що дійти треба спершу через Україну до Балканського півострова.
так.
Але менше з тим, так, у нас сьогодні розмова якраз про Донеччину, де ми побілля, в тому числі і Костянтинополя, стримуємо російських варварів.
Ну, будь ласка, коментуйте.
Да, те, що ви казали, що не йдуть найбільш запеклі бої, ну, чомусь їм Покровськ став дуже важливим населеним пунктом, який вони прагнуть за будь-яку ціну захопити. Там, ну, на тому напрямку зосереджено, ну, не біля Покровського, а на всьому, ну, можна сказати, від Константинополя до Нью-Йорка <clears throat> на цьому напрямку в них зосереджено росіян, ну, мається на увазі біля Покровська все ж таки, до 100 тисяч військовослужбовців, і намагання в лоб взяти Покровськ в них не вийшло, вони вирішили його оточити, принаймні обійти його з півдня. Вони намагаються просувати вже по цій самій дорозі, яка з Покровська до Константинівки, так само з Покровська до Павлограду. Особливих успіхів в них немає. Біля Піщаного ми взагалі зробили контрнаступальні дії, контрнаступальний удар, просунулись приблизно на 2, там, 1,5-2 кілометри. Це не можна вважати нашими контрнаступальними діями, це контрудар, тут є певна різниця між контрнаступом і контрударом, це просто контрудар як елемент активної оборони. Тобто не просто стояти, безпосередньо тримати рубежі, а ще і робити такі локальні контрудари. Тому поки успіхів особливо в них нема, а тиск там іде шалений. Із всіх бойових дій, які відбуваються по всій ділянці фронту російсько-української війни, від третини до половини приходиться на невеличку ділянку фронту, відносно невеличку за розмірами, саме на Покровський напрямок. Ну, поки що їм успіхи вони особливо не мають, і там іде дійсно дуже, дуже запекли бойові дії. Ну, вони успіхів не мають не тому, що вони щось не так роблять, а тому що ми робимо все правильно і не даємо їм просунутися. Ну і враховуючи, що Хортицю призначили новітнього командуючого, пана Драпатова, я думаю, що трошечки змінилась тактика бойових дій.
Ну і ще вони...
Це не означає, що ті, хто були до нього, вони були гірше. Просто це трошечки по-новому відбуваються бойові дії, і навіть, бачите, ми от можемо констатувати про контрудари, які ми проводимо, принаймні от в двох місцях біля Покровська ми це зробили.
Так, це добрі новини, дійсно. Що мають ще росіяни? Росіяни мають рекордні втрати, і от є повідомлення від розвідки Британії, що січень 25-го року для росіян став найгіршим місяцем щодо втрат після грудня 24-го року. Ну і ще є підрахунки естонців Центру сил оборони Естонії, і там йдеться про те, що у січні 25-го року захоплення одного квадратного кілометра української території коштувало Російській Федерації життів 100 її військових. Давайте поговоримо про ці втрати, величезні втрати для росіян. Це дуже добре, що такі втрати вони несуть, за рахунок чого, як воюють українці, коли можуть завдавати такі втрати?
Ну, по-перше, так як і воювали, тобто ми тримаємо оборону, росіяни роблять міцні штурми, тобто не шкодуючи людей. Але тут саме біля Покровська, саме біля Піщаного, де ми робили контрнаступальні дії, це, ну, можна вважати навіть, ну, не експериментом, а спробою робити якісь контрудари, використовуючи переважно дрони. Тобто не людьми, а роботизованою технікою. Ну, от великі втрати росіяни несуть, в тому числі завдяки тому, що ми почали активно використовувати дрони, і ну, росіяни до цього, ну, може, і готові, вони теж використовують дрони, але цікаво, що саме от біля Піщаного наступальні дії відбувалися, удари відбувалися після дуже шаленого, дуже великої кількості застосування саме безпілотників наших. І це принесло успіх, росіяни тікали і вдалося просунутися, ну, недалеко, але все одно це вже не вони, хоч повільно, але рухаються вперед, а вже ми рухалися вперед. Тому втрати росіян – це ну, здатність наших військ правильно вести дії в обороні, це активне використання дронів з нашого боку і, звісно, м'ясні штурми з боку росіян, де вони не шкодують людей, просто кидають їх група за групою на вірну загибель.
І хотілося би тепер поговорити про допомогу, яку нам Європейський Союз спроможний надати на тлі того, що американці поводяться вкрай, я б сказав, неоднозначно.
Непередбачувано.
Так, і непередбачувано. Генеральний директор Rheinmetall констатував, що європейські союзники недостатньо вкладали в оборону протягом минулих десятиріч, і через це на складах Європейського Союзу, а також України, майже повністю вичерпаний запас зброї. Його цитує видання Financial Times. Ну, але з іншого боку, зараз Європейський Союз, вочевидь, з нагоди третьої річниці початку російської агресії повномасштабної планує військовий пакет допомоги розміром щонайменше 6 мільярдів євро. З'являлися в медіа навіть повідомлення, що він може збільшитися і до 10 мільярдів євро. І серед іншого ЄС планує надати Україні 1,5 мільйони снарядів, системи протиповітряної оборони, техніку для українських бригад. Пане Олексію, наскільки дійсно відповідає дійсності заява про те, що немає більше запасів зброї в Європейському Союзі, ну і в який спосіб тоді ЄС може Україні допомогти, закуповуючи зброю в США?
Ну, це була пропозиція Трампа така при всіх. Він казав про те, що мають опікуватися постачанням зброї вже не Сполучені Штати, як ну, головний постачальник цієї допомоги, що це європейські справи, що європейці мають це робити ледь не самостійно, але він так само пропонував їм цю американську зброю просто купляти і передавати нашим Збройним силам. Ну, позиція цікава.
Пане Олексію, але тут цікаво так, яку зброю можна буде купувати і чи будуть зняті обмеження, які раніше були, наприклад, на далекобійність ракет, якими можна чи не можна стріляти, наприклад, вглиб Росії. І знову ж таки, які ракети? От як ви думаєте, тут можуть бути якісь зміни в позиції Сполучених Штатів Америки щодо, так би мовити, переліку видів зброї і можливості їхнього застосування саме по території Росії?
Ну, ви знаєте, є певні правила в світі озброєння, на ринку озброєння, що коли країна хоче передати зброю іншій країні, ну от, і це не їхня зброя, а чиясь, то має отримати дозвіл від того, хто є власником зброї.
Угу.
Ну, тобто, якщо ракети американські, їх може купити чи отримати, ну, будь-яка європейська країна, але щоб передати далі іншій країні, ну, наприклад, нам, <clears throat> на це має бути дозвіл на передачу цієї зброї, дозвіл власника, ну, власника, не власника, а ті, хто їх розробляв, і ті, хто їх, ну, чия вона була, як люди <laughs> люблять росіяни казати, ізначально. Тому що ракети будуть купляти європейці для нас, то вже обмеження по їхньому застосуванню, по дальності їхнього застосування, я думаю, що тут воно вже не буде працювати, бо коли безпосередньо продавали американці, вони могли ставити умову. Коли вже вони дали дозвіл іншим країнам передавати нам зброю, то ці умови вже вони не можуть накладати на дальність і на застосування, де ми можемо застосувати, де ми маємо право, де не маємо. Ну, не маємо, ми маємо право, згідно статуту ООН, 51 статті, під час агресії ми маємо атакувати військові об'єкти чи пов'язані з військовою структурою об'єкти на території ворога, це не є порушенням якихось міжнародних законів. Тому, коли нам забороняли використовувати зброю по певній дальності, то це по великому рахунку Сполучені Штати перебирали на себе функції, ну, вони ставили свої вимоги вище, ніж міжнародне право. Тобто це було, тому розглядати ці їхні обмеження можна швидше як прохання, бо вони не могли нам заборонити, юридично не могли заборонити. Чи збільш, ну, ви сказали, що майже порожні склади, військові склади в Європі, ну це не зовсім відповідає дійсності, вони багато чого було передано, але сказати, що вони повністю порожні і нема чим допомагати, ну це, знаєте, це трошечки так фігура речі, як то кажуть. То такого немає.
Ну і на сам кінець, пане Олексію, здається, окреслюється вже ініціатива миротворчого контингенту, складеного з європейських країн на території України. Принаймні Стармер вже говорить про те, що готові зібрати європейці 30-тисячну армію або 30-тисячний контингент, який зможе розташуватися в Україні, щоправда, не на лінії фронту, а досить далеко на різних об'єктах. А у нас є хвилина, щоб прокоментувати. 30 тисяч – це мало, чи це тільки початок і згодом цифри зростуть?
Ну, це, звісно, це небагато. Ну, ми ж тільки що з вами поговорили про те, що на Покровській росіяни зосередили 100 тисяч, тільки на Покровському напрямку, і 600 тисяч, вже майже 700 тисяч на всій лінії фронту, тому 30 тисяч це якось виглядає не дуже переконливо. Але з іншого боку, дай Боже, щоб, ну, Британія тут виступає лідером цієї ініціативи. Ну, може, це буде не лінія фронту, але є багато, багато чого треба робити в армії в тилу. Тоді, якщо ці 30 тисяч зайдуть не на лінію фронту, а просто на нашу територію будуть там, ну, робити певні речі військові, то ми можемо ті самі 30 тисяч зняти з всіх напрямків і направити на фронт і посилити таким чином наше угрупування на фронті. Тому це дуже добра ініціатива. Я впевнений, що це тільки початок. 30 тисяч це не так багато. Нам нужно, ну, не 30, а 300 тисяч, щонайменше. Ну, подивимося.
Але будемо все робити поступово. Головне, щоб крига скресла в цьому питанні. Дякуємо за коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман був із нами на зв'язку. Шановні друзі, ми говорили про поточне становище, а також про допомогу Європейського Союзу.